Компанія «Швидко гроші». Так, споживчий центр.
Ага, да, поняв. Да, я поняв. Дивіться, я б хотів би їй допомогти. Вона ось тільки мені призналася. Вона не казала, що в неї там якісь борги є, поняли? Я чесно в шокі сьогодні був. У мене аж серце почало боліти, я сьогодні лікарства пив, а потім вони вже не допомагали, я кагора собі налив, потім вина, коньяка. Ну, коротше, вроді би вже не болить серце, тепер голова болить. Як би я міг би це їй допомогти, не підскажете?
Я вас зрозуміла. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Мене звати Сквіртослав.
Святослав?
Можете так казати, в принципі, да. Святослав, да. Там чуть-чуть по-другому, конечно, ну. Для вас Святослав буде нормально, да?
Я вас зрозуміла. Добре, дивіться, скажіть, будь ласка, чи згодні ви на взаємодію, тобто продовжити дану розмову, і будемо поспілкуємось тоді з цього приводу.
Угу. А ну дайте я подумаю. Да, я згоден. Я думаю, быстро просто.
Дякую.
Да.
Дякую вам велике. Скажіть, будь ласка, ви цікавитеся з ціллю допомоги фінансової по кредиту Юлії Васильівни, правильно?
Так, все вірно. А ну зачекайте секунду, зараз мені брату треба крикнути, щоб він. Ігор! Переверни борщ. Брат борщ просто варить, поняли? Попросив його. Ой, помішай борщ, Ігор, помішай, не треба перевертати. Помішай його, да. Да, слухаю вас. Алло.
Так.
Да, на чому ми там зупинилися?
Я вас... Про те, що ви надаєте згоду на те, що ви будете допомагати фінансово по кредиту Юлії Васильівни, правильно розумію?
Да, я надаю, да. Да. Скільки там треба грошей нести, щоб оце все порішати уже?
Як? Ну, сума до закриття на сьогоднішній день залишилась 9401 гривня 12 копійок.
А ну зачекайте, будь ласка. Що ж ти, блядь, наробив, йоп? Іди убирай. Ну ти шашлик. Я вибачаю, ви представляєте, крикнув брату, що він борщ, ну, коротше, неправильно я сказав, що він должен був помішати його, я сказав, переверни, він взяв каструлю, вивернув на кухні. Вся кухня, блядь, в борщу. Іди убирай, блядь!
Я вас зрозуміла.
Алло, да.
Можливо, краще тоді пізніше перетелефонуєте, або ж ми перетелефонуємо, або
Ні, все, він там уже буде убирати, я вже не буду оце. Я в другу комнату зараз ось вже відходжу. Давай ми, я шаг. Я вже в другу комнату ось одійшов, хай там займається. Ви представляєте, ну, руки з жопи виросли, я вибачаюсь за вираження, звісно. Да, яка там сума, ви казали?
сума до закриття 9401 гривня 12 копійок. Вона зараз так залишилась далі.
Ага. А дивіться, а ви не підскажете, случайно? Сьогодні просто, я знаю оце, ну, читав колись на форумах, що оце там в таких компаніях, як у вас, там бувають якісь списання на праздники. Немає там сьогодні для дружини списання? Бо сьогодні ж праздник, день шкідливої їжі. Ми сьогодні будемо шаурму крутити, я делаю просто професіонально, поняли? І може це, може в счет праздника якась там акція є, чи як воно називається?
Я вас зрозуміла. Зараз, якщо зачекаєте, будь ласка, на лінії, поспілкуюсь з керівництвом та зможу вам сказати зараз.
Да. Скажіть, там цікавляться насчет списання, да, свято сьогодні, праздник, день шаурми, шкідливої їжі, там бургер, хірургер. Да, я підожду, добре.
Я зрозуміла, добре.
Да, чекаю.
Поспілкувалася я з керівництвом, ми можемо вам запропонувати закрити дане питання за 6500 гривень. Це буде списання в сумі частини відсотків в розмірі 2901 гривня 12 копійок.
Ну, це нормальна така пропозиція. А вона там брала скільки, напомніть мені, бо я щось чуть-чуть з тим борщом не можу собратися ніяк. Скільки вона там брала у вас? Я запишу зараз на листочок.
7 тисяч гривень.
Ага, а, так вона, мабуть, вносила там якісь платежі робила, да?
Ну, були так часткові оплати, наразі питання не вирішується.
А можете сказати скільки? Бо щоб я знав, орієнтувався, скільки вона вже, ну, типа там платила чи не платила.
Тобто зараз, одну хвилинку.
Це як воно називається, оця штука, коли, типа, продовжуєте договір, у мене колись таке було в банку. Як воно називається? Капітуляція чи як воно називається?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Ну, як ви договор, ото, договор, як ви продовжуєте, вносите частичну оплату, як воно називається?
Що саме?
Капітуляція чи як?
Ну, це часткове погашення було.
Ну, це капітуляція, так називається? Бо я не пам'ятаю точно вже. Чи стимуляція, чи як?
Ну, це не було в переоформленні, якщо ви це маєте на увазі. Це були просто часткові оплати по кредитному графіку.
Ну, як воно правильно називається, оці часткові оплати?
Так і називається, так само правильніше назвати.
Капітуляція? А, подождіть. Ні, пролонгація, о, правильно?
Пролонгація, ну це не було пролонгації.
Ні, овуляція, наверное, чи ні? Чи то взагалі не то?
Ні, Святослава, дивіться, я вам тільки що повідомила дану інформацію з приводу списання частини відсотків за кредитним договором.
А, я перепутав, да. Да.
Ви надаєте згоду про те, що будете допомагати фінансово по кредиту.
Да, звичайно, конечно, буду.
Скажіть, будь ласка,
Буду надавати допомогу їй.
ми з вами особисто будемо домовлятись про оплату, правильно розумію вас?
Да, бо її телефон іпхан в мене буде, поняли? Поки я оце не поможу їй закрити, бо вона спілкуватися не хоче, боїться спілкуватися оце з вашими колегами, бо вони їй там казали, приїдуть, там вещи заберуть у неї, бельё, каже, со стірки знімем даже.
Угу. Та не може бути такого.
Якісь чи фетишисти вас там роблять, я не знаю. Може таке бути, не знаєте?
Святославе, не може такого бути. Ми не могли такого говорити.
На, ну може, ну то просто вона казала, дзвонять мужики, каже, ну, типа, жінки і дівчата, коли дзвонять, нормально спілкуються, а дзвонять мужики, там, типа, такі сказки розказують, типа, там, носки ваші будемо ножницями різати, там, бюстгальтер розірвемо на три часті, типа, понімаєте?
Напевно, ні. Можливо, це якась помилка вийшла, можливо, ви з кимось путаєте нас, але ні, з нашої компанії не могли телефонувати і повідомляти таку інформацію.
А, то есть фетишистів ви на роботу не берете, правильно?
Тобто, Працюють у нас нормальні люди, все добре, не хвилюйтеся за це.
О, все, все, я понял. Це хорошо, да.
Скажіть, будь ласка, Святославе, з приводу оплати, тоді коли ми можемо очікувати на погашення кредиту?
Так, дивіться, сьогодні в мене ось якраз аванс сьогодні-завтра буде.
Так.
Давайте зробимо так. Завтра або сьогодні я вам наберу, це ж на цей номер набирати чи на який?
Так, можете за цим номером телефонувати, ви попадете на вхідну лінію, вас зі мною тоді зв'яжуть.
Да, коли в мене кошти будуть. Зв'яжуть мене і вас, да? А не надо, ні. Я ж одружений, ви що?
Маю на увазі, що вас під'єднають до мене саме.
Ні, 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 я не можу, я одружений.
Можуть, можливо, просто
Зачем ви мені таке предлагаєте?
ви мене неправильно зрозуміли трішки.
А, з'єднають, в смысле, по телефону?
Так, тому що ви побачите лінію.
А, я понял. Скажіть мені ще, будь ласка, я просто в мене такий міні-бізнес вдома, короче. Я шаурму крутю, шаурму делаю постійно на замовлення. Ви не хочете шаурму замовити? У мене кур'єр на доставці працює. Привезе ще гаряченьку даже.
Ні, дякую велике.
Там шаурма, що моя рука, я вам кажу. І недорого, до речі.
Та я вірю, ні, на жаль, не потрібно.
Не хочете? Чи ви не любите? А опять, дивіться, ми ще цей.
Ні.
Вибачаюсь, ще дайте секунду скажу. Можете замовити петушок на палички, то як в дитинстві, я теж дома делаю, поняли? Петушки на палички.
Мгм.
Чи не любите ви?
Я вас зрозуміла. Ні, дякую.
Мені просто клієнти потрібні, розумієте?
Все.
Може, там номером моїм поділитесь.
Та я розумію, все буде, все у вас вийде. Святослава, скажіть, будь ласка, тоді коли...
А, дякую, що вірите в мене. А мило домашнє надо вам?
Звісно, скажіть...
Тоже мило делаю.
Ні, дякую.
А пельмені домашні ліплю.
Скажіть, будь ласка, Святославе, скажіть, будь ласка, коли нам з вами краще зв'язатися тоді?
Да.
Мені перетелефонувати, чи все-таки ви перетелефонуєте?
Давайте або сьогодні до. Давайте домовимося, давайте лучше на завтра, да? Завтра десь з 10, з 10 ранку.
Добре, скажіть тоді в першій половині. Я вас зрозуміла. Добре, тоді в разі чого я перетелефоную вам завтра, добре?
Да, дзвоніть на цей номер, і я трубку візьму, бо дружина буде, походу, сьогодні на городі ночувати. Вона щось з палаткою там пішла, буде ганять сусідів оцих бомжей, поняли? Бо вони городи обносять. То дружина, мабуть, буде на городі сьогодні ночувати, да.
Я вас зрозуміла. Я вас зрозуміла. Добре, Святослав.